Снаряд влучив на приватне подвір'я. Уламки пошкодили два будинки та господарські будівлі.
В шесть утра прилет был, все, все, что я могу сказать.
Вікна повибивалося в гаражі. А хіба тільки тут що. Я ще від першого не, не одійшла.
Людмила розповідає, її оселю атакують вдруге. Перший обстріл був півроку тому.
Ну, вон сарай. Е, Які хозприс...
Два сарая, которые были.
е, хозпристройки, воно вікна повибивало, двері повибивало.
И наши соседские.
В общем, наробило шкоди. Перший раз у мене і отам у хаті до сих пор е, ракета с- стерчить. Зразу прилетіло туди.
Жінка каже, після першого обстрілу перебралася до сусідньої половини будинку, де мешкає брат, адже її частина зруйнована.
Ой, я вже нічого не відчуваю. У мене перший раз контузія була, і ребра побиті, і, і опіки. Так що я вже до цього, ой, не знаю, що його, з чого починати, що робити.
За інформацією міської військової адміністрації, поранених під час ранкового обстрілу Корабельного району немає. Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Ігор Печенко. Суспільне новини Херсон.